Слава Ісусу Христу! Що таке новий заповіт? І ми читаємо у Матвія двадцять шість, двадцять вісім. Бо це кров моя, нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І Римлянам три, двадцять п'ять. Його Бог дав як жертву примирення в його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. Отож, Бог чекає кожну, кожну людину, яка живе в цьому світі, і яка бачить велику несправедливість, яка відбувається, і серце її рветься від того, що відбувається в світі, і чому так. Вона задає запитання, ну чому, для чого все це відбувається, для чого стільки зла в цьому світі. Але Бог чекає нас, бо хоче, щоб ми покаялись. Це через людські гріхи так світ живе, через непослух Богові. І отож Бог втілився в людину, Він зодягнувся в образ раба і прийшов в цей світ і постраждав за наші гріхи, щоб через покаяння ми заключили з ним заповіт новий. І з своєї сторони Бог обіцяє життя вічне для кожного, хто увійде і залишиться вірним до кінця йому. Хай буде йому слава. Амінь.